Перед вами неймовірно привабливий гемілітрон з міста Гімера, карбований в кінці 5 століття до нашої ери. Гімера – грецький поліс на півночі Сицилії, заснований на початку 7 століття до нашої ери. У 5 столітті місто було важливим військовим центром, відоме битвою при Гімері 480 року до нашої ери, де об'єднані грецькі війська перемогли карфагенян. На аверсі зображена голова німфи ліворуч з волоссям, зібраним у характерній грецькій жіночій зачісці, з ампікс і сфендона. Ампікс – це вузька діадема або стрічка, яка охоплює чоло. Сфендона – тканинний головний убір, що покриває потилицю й утримує волосся. Волосся укладене дуже акуратно, видно тонку роботу майстра у передачі зачіски. На реверсі зображено шість крапок, розміщених у два вертикальні ряди по три, укладені в лавровий вінок, перев'язаний внизу стрічкою. Ця монета демонструє високий рівень художнього стандарту, де майстер, незважаючи на невеликий формат, чудово передав естетику ідеалізованої жіночої краси.